Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Rinse and Repeat. Це в нас гра про те, як ми повернулися, втомившися з роботи і хочемо прийняти душ. Ми входимо. А ви пішли, ви надто втомились для того, щоб прийняти душ просто зараз. Одна з трьох головних кінцовок. Кінцівок. Фіналів. О боже. Так. Тут має бути якась чубака. Що? Що? А, зняти одяг? Блять. Просто неймовірно. Ви затопили цілий дім. О, зато ми знайшли одну секретну концовку. Кінцівку. Кінцівка звучить так, ніби ми прям, не знаю, якусь кінцівку людини. Ми зняли одяг, а змили і миємося. Так, натисніть пробіл для того, щоб прийняти душ. Тю, так це ж ну нормально. Окей. Що? А, окей, для того, щоб помити голову. Блін, а, шампунь в очі попав. Що це за хуйня була? Не зрозумів. Чому в мене таке відчуття, нібито за мною хтось слідить? Йо! Що? ПК? Що це було? Окей. Блять! Ви померли. Воно відчуло ваш страх. Фух, окей. Блять, я не очікував. А, до речі, чомусь воно у крові, ні? Чи це ржавчина?
Окей, я не можу вийти? Ні. Ну давайте мити голову. Наче нормально. Рука, окей. Він тут. Бля, що робити? Давай. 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 Да. О боже. А ви прийняли душ, нічого поганого не сталося. Ух. Бляха, це було дуже напряжно. Так, а що я? Ну, типу, звити гівняшку? Голим звити? А ми можемо піти так? Ми так в розвалочку йдемо. Ану. А ви вийшли голим? Да що з вами не так? Окей. Так, дві з чотирьох. Що можна ще зробити? Зараз вийти нічого не буде цікавого. Що треба? Ну, так, ми з вами знов тут. І ось те, що я зміг зрозуміти. <clears throat> Ми з вами вмикаємо теплу воду і очікуємо. Да! Ох, окей. Ви вичерпали всю гарячу воду. Блін. А що ще? Так, і що? Ну, типу. І виходимо звідси. Ану, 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 ану. Просто потрібно було використати туалет.
І що це було написано? Окей, що це значить? А ну. Ну, а що змінилось? Мені цікаво, взагалі гра якось на це відреагує? Ні, їй все одно. Блять, ви використали всю воду. Тож сьогодні ми з вами грали в Rinse and Repeat. Це в нас доволі таки цікава гра. Мені дуже сподобалась, вона така коротка. Але з пошуком останньої секретної кінцівки, чесно, довелось трішки постаратися. Навіть щось піддивитися в інтернетах, але нічого страшного. Я сподіваюся, вам гра теж сподобалась. Хочу привітати вас всіх з Паскою. Бажаю вам щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, діточок та щастя і здоров'я. Тому не забувайте писати коментарі, підписуватись, ставити лайки. Та не забувайте про мою групу в Телеграмі, де теж інколи буває щось цікаве і корисне, ну, дивлячись для кого. А вам гарного дня чи вечора.